Засуджені Софіївської виправної колонії номер п'ятдесят п'ять майструють буржуйки для українських військових. Ініціативу підтримує і обласна влада.
Завдання – зігріти бійців на передовій. Розробники, комунальні підприємства та окремі винахідники. Ініціативу щодо створення власних буржуйок виявили і засуджені Софіївської виправної колонії номер п'ятдесят п'ять.
Засуджені віднеслися з ініціативою для виробництва даного виду продукції. В загальному близько двох годин виходить на роботу по даній буржуйці.
Мы надеемся, что это будет наш какой-то э, минимально возможный вклад в э, дело, которое сегодня делается, э, дело защиты нашей Родины. Поэтому еще один кирпичик, который будет в стене э, на защите нашей Родины.
Усі буржуйки виготовлені з відпрацьованих газових балонів. Збирають матеріал із усієї області, в основному з приватних секторів. Завдяки оригінальній конструкції софіївська буржуйка здатна не тільки обігрівати. Вона стає у нагоді, коли необхідно висушити речі та приготувати їжу. Створюють міні-печі дванадцять засуджених.
Хотелось бы, чтобы ребятам было, ну, не только тепло, но и они были здоровы. То есть обувь сухая, э, <laughs> солдат, как говорится, в тепле.
Сейчас мы занимаемся буржуйками для наших военнослужащих, которые находятся в зоне АТО. Это жест доброй воли. То есть мы делаем основную работу и уделяем два часа для того, чтобы помочь нашим военнослужащим. Мы считаем, что это наш долг, потому что мы тоже, это наша страна, наша земля, хоть чем-то помочь нашим военнослужащим.
Нині виготовлено двадцять буржуйок. До кінця січня з Софіївської колонії планують випустити у світ близько трьох сотень мобільних печей.